До обласної військової адміністрації звертаються люди з одним і тим самим питанням: чому такі жорсткі графіки і коли ситуація покращиться? Абсолютно розумію людей. Вже тривалий час ми усі, уся країна живемо в умовах відключень електроенергії. Вкотре наголошую, єдиний, хто в цьому винен – Російська Федерація. Всі ми бачимо, як вони постійно атакують критичні об'єкти, енергетичну інфраструктуру в сусідніх з Полтавщиною областях. Наша область не має власної генерації, і електроенергію ми отримуємо із сусідніх областей. Тому якщо прилітає у Харкові, Києві, Дніпрі, наслідки відчуваємо і ми. Деякі підстанції, об'єкти генерації взагалі не підлягають відновленню після прильотів, а для відновлення інших потрібен час і специфічне обладнання, яке теж не завжди в наявності. Крім того, погодні умови не дозволяють енергетикам швидко проводити відновлювальні роботи. Це все у сукупності ускладнює ситуацію. Треба розуміти, що жодна країна в світі до такого не готова, жодна країна в світі не переживала подібного енергетичного терору. Також багато людей скаржаться, що у одних графіки є, інші споживачі не вимикаються. По-перше, за дорученням голови ОВА Віталія Дяківнича зараз громади разом з обленерго працюють над переліком адрес супутніх споживачів, які підключені до критичних об'єктів, і перевіряють, де є технічна можливість перевести їх на графіки погодинних відключень. Не всюди такі можливості є. Наша енергетична система здебільшого збудована за радянських часів. І робилось це по такому принципу. Йде кабель до лікарні, від нього, як ялинка, розкидають кабелі до сусідніх будинків. Тобто, щоб їх відключити, треба відключити головний кабель, а значить і лікарню, і насосні станції подачі води, які теж заживлені від нього. Крім того, котельні, які забезпечують централізоване опалення у будинках, теж заживлюються. І якщо їх відключити, можливо, світла буде трохи більше, але не буде тепла в оселях. Тому це не так просто, як здається. Це не рубильник, який можна натиснути, і магічним чином у сусіда зникне світло, а у вас з'явиться. Так, де це було можливо, вже є результати. Будинки, які не вимикали раніше, тепер включені в графіки погодинних відключень. Робота з цього напрямку триває. Також у соцмережах ширяться заклики перекриття доріг, мітингів. Такі дії не покращать ситуацію, бо енергетика – це фізика, а з наукою не посперечаєшся. А от на руку ворога спрацює 100%. Коли вас закликають в чатах районів, ОСББ, в інших спільнотах мітингувати, перекривати дороги, спочатку дізнайтеся, хто саме закликає до таких дій і взагалі, чи існує ця людина, чи це спеціально створений бот. Бо часто ці агітатори із закритими профілями, без фото Або з фото, створеними штучним інтелектом, або ж просто люди, які не розуміють елементарних речей. Я вже не кажу про закони фізики. В країні війна. Крім того, коли ви підтримуєте такі радикальні дії, згадайте про нашу столицю. Далеко йти не треба. Яка ситуація там критична. З усієї країни на допомогу Києву відправлені бригади енергетиків, фахівці водоканалу, теплоенерго, комунальники. Полтавщина теж відправила свої бригади. Ситуація там дійсно критична. Зачитаю вам повідомлення одного з чатів ОСББ міста Києва. Тепла не буде, навіть якщо трапиться диво. З низькою температурою теплоносія технологічно не запустять будинки. Прохання включити режим жорсткої економії електроенергії, бо її не стане. Вибрати одну кімнату і її обігрівати. Ось такі там умови. Поки ворог атакує наші об'єкти енергетики, ситуація буде складною. Тим не менш, енергетики в цілодобовому режимі роблять усе можливе, аби покращити ситуацію. Тому, користуючись нагодою, хочу подякувати їм за роботу. А людей прошу витрачати свої сили на забезпечення себе альтернативними джерелами живлення та на підтримку нашого війська. Слава Україні!